Вітаю вас, друзі! Сьогодні в переддень Великодня, 15 квітня, я вирішив з вами поговорити про Китай, зокрема про корпорацію Xiaomi Corporation, яку в Україні віднесли до переліку міжнародних спонсорів війни. Це зробила НАЗК, в них є спеціальний реєстр, куди вони вносять різні компанії. Окрім того, китайський міністр оборони буквально на наступному тижні летить до Росії, а Росія почала військові навчання в Тихоокеанському регіоні. Плюс до того, буквально днями стало відомо, що нібито Китай мав намір погодити постачання летальної зброї до Росії, аби та воювала з нами і далі. Що з цього правда, що ні, як між собою пов'язані ці всі, такі дуже неприємні для нас новини, пропоную розібратися, бо направду Китай дуже важливий в контексті того, чи він буде підтримувати Росію, чи не буде підтримувати Росію. Від цього багато в чому залежить подальший перебіг війни Росії проти України. Тому, друзі, пропоную вам підписатися, лайкайте, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте це відео друзям, аби ви мені допомагали у розвитку цього каналу. За це я вам шалено дякую. І так, поїхали. Буквально днями, позавчора, стало відомо, що Національна агенція запобігання корупції. Не плутайте з НАБУ, ДБР чи іншими органами, у нас їх дуже багато, цих антикорупційних органів, ви скажете, толку мало, погоджуюся. Але НАЗК веде такий спеціальний реєстр компаній іноземних, до яких входять різні компанії з усього світу, які визнані на рівні України міжнародними спонсорами війни. Що нам від цього? Нічого, відразу скажу і розповім, хто туди входить. Ну, от, зокрема, якщо ви відкриєте сайт НАЗК і цей реєстр, то там побачите такі відомі компанії французькі, як Leroy Merlin, Bonduelle, Procter Gamble, це американська компанія, Auchan французька, Metro, Raiffeisen Bank, Yves Rocher, і тепер там є і Xiaomi Corporation, це величезний поставщик китайської продукції, мобільні телефони, планшети, ну і таке інше. Які ще компанії, загалом скільки включені до цього переліку? Їх всього 21. До речі, є компанії не тільки, наприклад, із Китаю, а із 4 китайські компанії, 3, перепрошую. Є навіть 5 компаній із Греції, 4 з Франції, 3 зі Сполучених Штатів Америки, 2 з Італії, одна з Австрії, одна з Бельгії, одна навіть з Естонії, одна з Німеччини і одна з Великобританії. І це всі компанії, які є сьогодні визнаними спонсорами міжнародного тероризму. Ну, за великим рахунком, треба було б, мабуть, застосовувати до них якісь інші санкції, але чому цей реєстр існує? Тому що якщо ви туди потрапили, то це ваш репутаційний мінус, але за великим рахунком санкційна політика до цих компаній не застосовується. Хоча, як на мене, це не зовсім правильно. Бо, до прикладу, якщо взяти Xiaomi Corporation, то Сполучені Штати Америки ще у січні 2021 року До них та ще до восьми китайських компаній застосували санкції у зв'язку з тим, що їх пов'язали з китайськими військовими. Такі докази у них є, і ще тоді, навіть до початку широкомасштабного вторгнення, американці чітко усвідомлювали необхідність обмеження можливостей цих китайських компаній, аби вони не допомагали китайському уряду у їх розвитку військової техніки, промисловості, ну і таке інше. Але чому, наприклад, НАЗК все-таки звернула дуже таку велику увагу на Xiaomi Corporation? З 2018 року ця компанія займає перше місце з продажів в інтернет-магазинах Росії, а також має дуже велику мережу офіційних авторизованих роздрібних магазинів MyStore по всій Російській Федерації. Ну і поки йшла війна широкомасштабна і йде з початку 2022 року, то Xiaomi Corporation збільшила поставки своєї продукції до Росії на 39% у третьому кварталі 2022 року, порівняно з попереднім періодом аналогічним 2021 року. Ну, самі розумієте, що обсяги дуже і дуже великі. Ну, до прикладу, у липні 2022 року Xiaomi та її суббренд Poco разом займали 42% російського ринку смартфонів і посідали перше місце за обсягом продажів. Ну а загалом у 2021 році, це саме в тому році, коли США ввели санкції проти Xiaomi Corporation, у Росії вони наторгували виручки 202 мільйони доларів США. Ну і з цих грошей вони сплачували податки, за рахунок яких Росія веде проти нас війну. Тобто абсолютно справедливе рішення НАЗК, але треба розуміти, яке воно має далі логічне продовження. Прямої заборони техніки Xiaomi Corporation таке рішення немає, і НАЗК не може цього зробити за визначенням. Це має робити зовсім інший орган виконавчої влади в Україні РНБО за поданням, до прикладу, Верховної Ради, Служби безпеки України, Кабінету міністрів, Президента України, Національного банку України, але аж ніяк Національної агенції запобігання корупції. Вони не можуть ініціювати таке питання перед РНБО для того, щоб воно ухвалило рішення, яке потім підписав президент, і відповідні санкції були введені по відношенню до конкретної компанії. Тоді ця компанія не може ні працювати на території України, ні вчиняти будь-яку іншу господарську діяльність. І це, звісно, не лише репутаційна втрата. Зараз ми говоримо лише про те, що Xiaomi Corporation дійсно дуже зазнає серйозних репутаційних втрат. Але якщо ви завтра підете до магазину, до прикладу, мережі Allo, яка є офіційним дистриб'ютором Xiaomi Corporation, ви там дуже легко зможете купити цей телефон. Більше того, ви зможете купити його і надалі в будь-якому інтернет-магазині в Україні. Тоді ви скажете, а для чого це все робиться? Ну, це робиться для того, щоб все-таки звернути увагу міжнародної спільноти, в тому числі і тих країн, які не долучаються зараз активно до санкцій, що в Україні ця компанія, так як, наприклад, і Ашан, і Procter & Gamble, про які я вам говорив, вони будуть, ну, дещо в іншому статусі, а їхні, наприклад, акції на біржах можуть просідати в ціні. Хоча, знову-таки, це дуже відносно, якщо аналізувати індекси акцій цих компаній в останній період, то їхня вартість особо не просіла. Але разом із тим, в такий спосіб Україна робить посил китайському уряду, аби вони займали більш помірковану позицію у питаннях можливої співпраці з Російською Федерацією для підтримки агресії Росії проти України. І я вважаю, що це дуже правильно. Сама група компаній АЛО, коментуючи таке рішення НАЗК, сказала, що ми будемо діяти відповідно до чинного законодавства України. Ну, зокрема, пряма мова їхня звучить наступним чином. Бренд Xiaomi дуже популярний в Україні. Останніми роками він став по-справжньому народним брендом. На даний момент ми вивчаємо ситуацію і діятимемо відповідно до законів України. Так сказали в АЛО. Але сама Xiaomi Corporation сказала, що ми взагалі проти війни, ми за мир у всьому світі, ну і ля-ля та поля. Абсолютно нічого нового в класичному сенсі цього слова. Вони і надалі будуть проводити свою господарську діяльність на території Російської Федерації. Тоді ви скажете, так толку з цього? Ні, друзі, справа в тому, що попередній рік, 22-й, ми чинили так само опір і компанії Huawei, як і весь світ. Huawei на сьогоднішній день вийшов з російського ринку, він там не проводить свою господарську діяльність. Якщо там і продають якісь вироби із цієї компанії, то виключно залишки. Ну, принаймні так говорять офіційні їх представники. Тому я думаю, що історія Xiaomi Corporation на Росії може бути такою самою, хоча це ще не факт. Бо загалом, якщо оцінювати санкційну політику і тиск, в тому числі і України, по відношенню до тих компаній, які працюють на території Росії, то на сьогоднішній день понад 50 компаній дуже відомих світових вийшли з території і зовсім припинили територію Росії, маю на увазі, припинили там господарську діяльність, понад 40 ще припинили її лише частково. На превеликий жаль, так. Але все ж таки такі рухи потрібно робити. Бо буквально днями стало відомо, що в результаті витоку секретних документів, ну ви знаєте цю історію з Пентагону, нібито секретних, в одних із них знайшли повідомлення про те, що, мовляв, Китай свого часу міг ухвалити рішення про постачання летальної зброї Росії. Але, як заявив міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки, вони ніколи не постачали Росії летальної зброї і постачати не будуть. Чи вірити цьому? Звісно, що ні. Однозначно ні, тому що буквально днями Офіс президента України повідомив, і Генеральний штаб в тому числі, що на полі бою наші військові почали знаходити рештки російських снарядів, ракет і таке інше, в яких все більше знаходять елементів саме китайського походження, електронних елементів маю на увазі. А це засвідчує те, що останній рік співпраця Китаю і Росії дуже-дуже сильно збільшувалася. І навіть офіційні дані, які були озвучені під час візиту лідера Китаю Сі Цзіньпіна до Москви і самої Москви, говорять про те, що їхній торговий оборот впродовж 2022 року зріс із 140-150 мільярдів доларів майже до 200 мільярдів.
Звісно, ми також купуємо китайську електроніку, ті самі квадрокоптери, телефони і все решта, але тут, як кажуть, треба розрізняти, коли компанія працює в країні, яка здійснює терористичні акти і неспровоковану війну проти суверенної держави, і коли вона надає таку допомогу або дає можливість купувати електронні товари, наприклад, в Україні, країні, яка обороняється від широкомасштабного наступу росіян. Наміри постачати зброю Китаю Росії навіть коментували в Сполучених Штатах Америки. Один із коментарів звучав наступним чином. Сполучені Штати підтвердили, що китайські боєприпаси використовувалися на полях битв в Україні і підозрюють, що вони були випущені російськими військами. Ну, якось так корелюється дуже дивно. Чи були боєприпаси поставлені Китаєм, залишається незрозумілим, повідомили джерела в адміністрації Сполучених Штатів Америки. Ну, як на мене, такі повідомлення вказують, що Сполучені Штати Америки діють превентивно по відношенню до Китаю, аби той все-таки не наважився і направду постачати летальну зброю до Росії. Я, звісно, не відкидаю того варіанту, що Китай буде постачати товари подвійного призначення, але після підняття скандалів на рівні Xiaomi Corporation навіть в Україні, з подальшим розвитком цих подій в інших країнах, наприклад, Західної Європи, які будуть і можуть застосовувати санкції до китайських виробників електроніки, яка буде використовуватися для виробництва ракет чи інших приладів, які використовуються на броньованій техніці Росії, то це, звісно, нам лише сприятиме. Ну і от наступного тижня, в період із 16 по 19 квітня, на запрошення Шойгу до Росії прилітає міністр оборони Китаю Лі Шанфу. Він там буде перебувати з офіційним візитом, і головне питання, яке вони будуть обговорювати на переговорах, це глобальна та регіональна безпека. Ну от тоді виникає риторичне запитання, від кого має оборонятися Китай за допомогою Росії? Бо, як на мене, саме так буде ставитися питання на порядку денному. Але якось так, за дивним збігом обставин, буквально цього тижня Росія почала раптову перевірку свого Тихоокеанського флоту і переводить його у найвищий ступінь готовності. Звісно, це майже поки що нічого не означає, але, як на мене, це пряма демонстрація для своїх китайських партнерів. Ну, звісно, Китай ще не сказав, що він є партнером Росії. Але якщо ти об'єднуєшся разом із кимсь проти свого ворога, то цей хтось стає швидше за все твоїм партнером і навіть другом, бо ворог твого ворога – це твій друг. Ну, так само і китайці діють в цій парадигмі. Тому візит найвищої посадової особи міністра оборони Китайської Народної Республіки свідчить про те, що все-таки наміри Китаю співпрацювати з Росією є, очевидними. Єдине, що нам потрібно зараз зробити в цій всій ситуації – не допустити зближення Китаю і Росії. Я як говорив, так і говорю, що підтримка Китаєм Росії у війні проти Україні, ну, виглядає нелогічно. Звісно, якщо говорити про логіку в міжнародній політиці, то часто можна загубитися, де вона є, де нема, де є логічними дії, а де ні. Так само і з Китаєм. Розуміючи, що йому дуже, ну, цікаво все-таки послабити Росію, то чому б йому трішки не підкидати вугілля в багаття для того, щоб ця війна жевріла? Логічно? Да, логічно. Але в такому випадку Китай отримуватиме серйозні санкційні прильоти. Я, звісно, можу допустити, що під час останнього візиту Макрона до Пекіна вони обговорювали можливість впливу Франції на непродовження санкційної політики по відношенню до Китаю або не застосування її у випадку допомоги Росії. Але, звісно ж, ми розуміємо, що Макрон не є визначальним голосом в Європейському Союзі, навряд чи там всі так будуть швидко до нього дослухатися, бо війна Росії проти України набула світового масштабу і прихильників антипутінської коаліції значно більше, ніж прихильників диктаторського режиму, які там починають створювати якусь а-ля коаліцію типу осі часів Другої світової війни. Китай, Росія, Північна Корея, ну, Іран, Саудівська Аравія, важливо, як то я розповідав вам раніше. Тому, звісно, за цим треба слідкувати. І такі рішення, які ухвалені були Національною агенцією запобігання корупції, я лише вітаю. Єдине, що мені дуже хотілося б на даному етапі, у випадку, якщо Китай, ну, не буде реагувати на такі сигнали з боку України, то можна розглядати питання і санкційної політики по відношенню до конкретних корпорацій китайських, які діють на території Росії. Абсолютно виправдано і вмотивовано було б таке рішення. Обов'язково буду за цим слідкувати і далі, тому що китайський кейс є дуже цікавим і містить в собі багато ризиків для нас. Це все обов'язково треба відслідковувати і оголошувати максимально голосно. Тому підписуйтесь, друзі. Я вас прошу, поширюйте відео своїм друзям. Інформацію треба знати достеменно. Розуміти інколи, що за такими рішеннями НАЗК абсолютно нічого не стоїть, бо, до прикладу, той самий Ашан або Леруа Мерлен як працює в Росії, так працює і в Україні. На превеликий жаль. Тому наш суспільний контроль, він направду дуже важливий. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!